Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Ну і, друзі, про це та не тільки ми зараз поговоримо з нашим гостем. Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, колишній очільник Служби зовнішньої розвідки України та ГУР. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Ну і хочу з вами поговорити про ось цей невдалий заколот Пригожина. Він так все активно починав і так швидко все закінчив. А на вашу думку, що це було і навіщо це Пригожину?
Це справжній був заколот. Заколот, який підтвердила американська розвідка, який готувався завчасно. І ті боєприпаси, про які постійно жалівся Пригожин, що йому не вистачає, не видають Міністерство оборони Росії, насправді складувалися і готувалися тайникові місця до біля кордону з Росією. От, і, по суті, Пригожин був загнаний в кут своїм конфліктом з Міністерством оборони для того, щоб врятувати свою власну приватну компанію. Йому не залишалося нічого як іншого, як зробити цей бунт а, і висунути відповідні умови. Але, безумовно, він в своїх а, діях розраховував не лише на себе, а розраховував на підтримку. І от серед його покрив, ну, людей, які були там, безумовно, безпосередньо з ним пов'язані, це і грушники, тому що на нього виходив а, на зв'язок Алєксєєв, це заступник а, Головного управління розвідки Росії, але також і Суровікін. І от саме ці люди, які йому обіцяли підтримку, або також там обіцяли, що, можливо, там частини підрозділу будуть переходити на, на сторону, цього не відбулося. І вже на марші до Москви а, Пригожин усвідомив і зрозумів, що насправді там не відбулося, знаєте, такої цепної такої реакції, коли там почалося все сипатися. І в цей час а, постійно тривали переговори із Лукашенком і з Дюміним, це губернатор Тульської області, колишній а, особистий охоронець Путіна, який від імені Путіна і вів з ним переговори. І трапилося наступне, що насправді, за ту інформацію, яку ми сьогодні зараз володіємо, Москва не була готова. І та техніка, яка двигала, ну, рушила на Москву, а там було приблизно триста п'ятдесят одиниць техніки, дев'ять танків, наводять російські блогери, чотири Б М П «Тігр», гради, гаубиці, і в тому числі повітряне прикриття, і панцирі, це зенітно-ракетні комплекси, які збили, ви знаєте, і гелікоптери, і літак російський. Тобто, насправді, Росія, Москва не була готова. І всі ті, те, що вона намагалася зробити, це перекопати дорогу, було взірвано декілька мостів, але це, це виявилося, що вона не готова цілком повністю. Але Пригожин під умовами своїх там переговірників зупинився. І він насправді, от я, знаєте, хочу сказати, зека підвела чуйка. Якби насправді він зайшов би в Москву, ця була цепна реакція, вона би тоді би відбулася. І далі було все по-іншому, і на його сторону почали переходити всі ті підрозділи, про які, про які йшла мова.
От. Але головне з цього всього, я б хотів зробити наступний висновок. Ви знаєте, що Захід постійно переживав, що не можна вставити Росію в незручне становище, вона не має програти, не треба, знаєте, і треба дати можливість зберегти обличчя. От сьогодні всі побачили, що Путін готовий, опущений зеком, готовий на будь-яке приниження для того, щоб врятувати свою владу. І сьогодні там кажуть, що це пов'язано з тим, що він скасував кримінальне провадження, яке насправді ще не скасовано, і дав йому виїхати. От. Але все це ви показує, що оцінки Заходу вони були, скажімо, не зовсім точними. І сьогодні вже уявляти собі Росію за столом переговорів з позиції сили, я вважаю неможливим. І сьогодні міжнародний світ і внутрі, безпосередньо всередині Росії побачили наступне, що Путін отримав найбільше приниження за все час свого існування при владі. І от я хочу сказати, для нас, для України, на жаль, повстання закінчилося до того, як основні російські сили були відведені з лінії фронту і перекинуті на Москву. Але відбулося не менш важливі речі, це те, що Пригожин завдав особистої шкоди культу особистості Путіна та показав, що по суті він розвінчав усі аргументи Путіна щодо війни, спростував думку про те, що вторгнення було виправданою реакцією на ймовірні загрози Росії з боку України і НАТО. От. І в той же час він а, показав, що посіяв сумніви у росіян щодо сенсу війни, а також те, що було серед військових, також щодо причинності та компетентності їхнього керівництва.
Угу.
От якби сьогодні українські спецслужби шукали найкращого перебіжчика, який би міг таку інформацію довести і посіяти, знаєте, сумніви, паніку, то це найкращий перебіжчик, якого ми сьогодні отримали. І хоча він там був нетривалий час, всього там <laughs> декілька діб, але все, що треба в інформаційному полі, він зробив. Тому це буде мати дуже довгострокові наслідки. І для Заходу треба зрозуміти, що Росія не така сильна, влада Путіна взагалі, вона дуже слабка. І те, що вони сьогодні там передбачали, але навіть не очікували, сьогодні треба готуватися до розпаду Росії і вже продумувати і сценарії своїх дій, і певні там програми, що відбудеться далі.
Пане Валерію, The Telegraph пише про те, що Пригожин припинив свій заколот та наступ на Москву через загрози начебто сім'ям ватажків Вагнера з боку співробітників російських спецслужб. І ось тут дійсно хотіла вас запитати, чи можливий такий сценарій, що Еф Ес Бе, до прикладу, викрали дітей того самого Пригожина, дружину і почали його шантажувати тим, щоб він зупинився. Чи все-таки йому щось пообіцяли? Бо, здається, ця людина ні на що б вже не пішла, бо ну, в нього все є, там коштів, я думаю, вистачає, окрім того, що йому, можливо, влади не вистачало чи для того, щоб потрапити там в історію. А, але в результаті чи могла стати причиною, наприклад, дійсно шантаж сім'єю?
А я вважаю, що Пригожин усвідомлював, на що він іде і які можуть бути наслідки. І він готувався до цього, тому, безумовно, його родина знаходилася в якомусь безпечному місті. Я знаю, що його син десь перебуває в, в одному з Ч В К десь в Африці, а донька з дружиною знаходилася в безпечному місті. Мені здається, тут зовсім іншому, що Еф Ес Бе, яка не могла, не, кажуть, не відслідковувати підготовку до цього заколоту, нічого не повідомила Путіну. Чому? Тому що в них є давня ворожнеча з Міністерством оборони, але не з Міністерством оборони, а особисто Шойгу. Тобто вони дали Пригожину реалізувати початок цього заколоту. От, і в одній з умов якого, безумовно, є відставка Шойгу і Герасимова. Далі, що робить Еф Ес Бе? Воно тут же Путіну каже, ми готові зараз там вирішувати, проводять обшуки, знаходять кошти, вони знали, що там чотири мільярди доларів в нього там у його офісі. В Санкт-Петербурзі знаходиться велика кількість, там, в тому числі там і золота, і решти там цікавих речей, і паспорти, і наркотики. Це, це вони відразу знаходять, реалізовують, відкривають кримінальне провадження і тобто посилюють свої власні позиції в очах Путіна. От. Але одночасно зрозуміло, що Путін вже втратив все, що можливо, от, перед всім світом і перед внутрішньою аудиторією.
А була інформація ще про те, що начебто про цей заколот знали і ті люди, які перебувають перед Путіним, які керують цією так званою С В О, і що вони, можливо, навіть до цього причетні. Йдеться, зокрема, про Суровікіна. Чи могло це бути вигідною для нього?
Безумовно, Суровікін, він а, ігрок, ігрок такий, знаєте, авантюрного складу, який, а, можливо, використовував свої там а, ці такі речі для свого подальшого просування. І якщо сьогодні називається один з можливих кандидатів на заміну Шойгу, це Дюмін, який безпосередньо вів переговори з Пригожиним, то другим на посаду, яка, ну, замінити Герасимова, саме сьогодні називають в тому числі Суровікіна. Але подивимось, я думаю, що там на протязі найближчих там декількох днів всі ці питання будуть вже з'ясовані. Наскільки ця угода, яка була досягнута з Пригожиним, вона буде дійсною, і наскільки росій-, російська влада дотримується цих, ну, цієї угоди.
А як гадаєте, чому дійсно не закривають справи проти Пригожина?
А справу насправді дуже важко закрити. Чому? Тому що там пострадали не лише там люди, було загинуто близько двадцяти військовослужбовців Росії, в тому числі, там, ви знаєте, в одному літаку лише вісім льотчиків. От також було знищено дорогокоштовну техніку, це гелікоптери. І, безумовно, всі ці справи, тобто розслідування, мають бути наслідки.
Угу.
І лише не в правовій державі, якою сьогодні є Росія, можна цю справу не розслідувати а відразу там закрити. От. І я мені вважається, що сьогодні, оце час, який вони сьогодні обирають, вони просто не дійшли консенсусу, який краще закрити. Тому що в юридичній площині це можна було лише зробити одним чином – розслідувати справу, притягнути до відповідальності і в подальшому через помилування президента, наприклад, дати там, звільнити від цих там від відповідальності. Але це ж шлях довготривалий, і тому вони сьогодні попали, знаєте, кажуть, перед всім світом показали своє власне обличчя, обличчя, що сьогодні варта правова держава в Росії.
Пане Валерію, а яка роль у цьому всьому серіалі саме Лукашенка? Бо він же ж начебто там почав їх примирювати, обіцяти гарантії, при тому ж забрав Пригожина до Білорусі.
А Лукашенка роль дуже проста, він, знаєте, він точно отримав від цього певні свої дивіденди, тому що він відразу себе починає там позиціонувати як всередині Білорусі, так і вже всередині Росії, як людина, яка допомогла, яка врятувала Путіна, по суті, і врятувала взагалі Росію від розпаду. От. Але Лукашенко також отримав власну вигоду через те, що він дійсно побоюється власного народу. І наступні будь-які там чергові вибори, які відбудуться в Білорусі, зрозуміло, що люди, які сьогодні добровольці проходять, захищаючи, в тому числі разом з нами, Україну від Путіна, вони вже не так просто не віддадуть свій вибір Лукашенка. І вони будуть готові захищати його зі зброєю в руках. Тобто це можна порівняти навіть з Майданом дві тисячі чотирнадцятого року, коли також Україна не скорилася на рішення, от, і зі зброєю в руках захищала свої, там, ну, свої права. І от таких людей боїться Лукашенко. І саме тому він також не може покладатися на своїх силовиків. І для цього йому потрібна своя приватна військова компанія, головорези, які будуть здатні, готові на будь-які виклики і захищати його інтереси.
Ще до теми Пригожина останнє запитання. А от як ви вважаєте, що буде із протестними настроями в Російській Федерації? Ви вже зазначили, що дійсно Путін десакралізований, всі побачили, що він ні на що не здатний, не здатен захистити свою державу. Але чи можлива революція з низів? Ну або ще можемо згадати вчорашню заяву Гіркіна, де він також сказав, що ну ви побачили, що наш президент нічого не може зробити.
Я вважаю, що таких сценаріїв, такого сценарію виключати не можна, але мені здається, що Еф Ес Бе саме цього і намагається не допустити. Вони будуть намагатися перехопити владу ще, ну, скажімо, холодний, холодне захоплення влади. Не тоді, коли почалася гаряча фаза, там зіткнення, там, там і протести. От, а саме на цьому етапі, тобто подати там ослабити всіх своїх супротивників і захопити владу, передати там тій людині, на якій вони вважають, сьогодні можна там довіряти і покладатися в майбутньому. Такою людиною, там, за попередніми інсайдами, вважався син Патрушева Дмитро, якого вони просували, і незважаючи на будь-яку відсутність його великих здобутків як державника, сьогодні він займає позицію міністра сільського господарства. І в Росії всі знають, що будь-які питання, які треба вирішити корупційні або там прикрити справу, це саме його офіс, саме їх зв'язки через цього пана, от, от саме вони допомагають вирішувати. Так що це не найкращий варіант там, для, зрозуміло, для Росії. От, але хочу сказати, що будь-яка людина, яка прийде до влади замість Путіна, йому потрібно буде скасувати цю військову операцію, тому що сьогодні переконати росіян в черговій мобілізації, і після того, що заявив безпосередньо Пригожин, що реальних причин нападати на Україну не було, от, і Україна, і НАТО ніколи не планувала нападати на Росію, зрозуміло, що треба скасовувати і відходити від всіх цих, скажімо, попередніх пропагандистських заяв.
А як ця ситуація із заколотом могла вплинути на події на фронті?
На події на фронті, якщо мати на нашу, нашу сторону України, то я вже на початку сказав, що дуже шкода, що вони не встигли забрати свої регулярні частини на захист Москви. Але те, що відбувається сьогодні на фронті, я хочу сказати, особливо змін не трапилося. От, наприклад, ви знаєте, нещодавно було там заява росіян, що наш десант висадився біля Антонівського мосту.
Угу.
От. Ситуація оперативна, вона в цьому районі, вона складається з того, що вода почала відходити, і противник намагається повернутися на ті свої позиції, які він залишив в результаті затоплення. І от, наприклад, вчора там намагалися там вони прорватися шість Б М П. А позавчора там Б Т Р їхній на великій швидкості намагався висадити там невеличку групу десанта в одному опорному пункті, але він попав безпосередньо в воронку, застряг і був знищений відразу нашими підрозділами. Тобто позиції там в цьому районі зараз там п'ятдесят на п'ятдесят. Хто швидше заведе свої підрозділи, той матиме перевагу. І ми в цьому питанні українська сторона наша намагається отримати ініціативу.
Була інформація, зокрема, і від заступниці міністра оборони Ганни Маляр, що окупанти із лівобережжя Херсонщини, із тих позицій, які були підтоплені, перекидали свої війська на Запорізький напрямок. А у зв'язку з тим, що от самі ж воєнкори повідомляють, що начебто український десант на лівобережжі, як вони будуть зараз укріплювати свої позиції, чи будуть, чи є у них резерви, чи достатньо їх, і чи будуть назад перекидати із Запоріжжя?
А це буде залежати, де в них буде критична ситуація. От. І ви знаєте, що зараз на Запоріжжі, там врешті-решт, там, нам вдалося проламати на окремих ділянках оборону ворога і розвивати наш успіх. І саме тому я вважаю, що навряд чи вони сьогодні будуть повертати свій підрозділ, але разом з цим створити якісь опорні пункти, захопити якісь будівлі, з другого поверху організувати вогневі позиції, щоб максимально затягнути час і стримати наші підрозділи на Херсонщині, це очевидно.
Є у нас успіхи і на Донецькому напрямку. Сьогодні стало відомо, що наші захисники звільнили Рівнопіль на Донеччині, це Волноваський район. І крім того, днями також повідомляли, що під Красногорівкою штурмові підрозділи Сил оборони внаслідок добре спланованого контрвипаду заволоділи кількома позиціями, які утримувалися ворогом ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, тобто найближчим часом, сподіваємося, ми дійдемо і до Донецька.
Це правда, тому що наше командування, воно видало наказ просуватися вперед, покращити свої позиції. От, і хоча це, можна сьогодні сказати, невеликі тактичні успіхи, але з цих невеличких успіхів складається загалом наша перемога. От, і та сіра зона, яка була там тривалий час, от ця на сьогодні повністю перейшла під контроль а, Збройних сил України.
Пане Валерію, була інформація про те, що російські загарбники на Донецькому напрямку вдаються до використання хімічних боєприпасів проти українських військових. І е, ми знаємо, що вони неодноразово шантажували і тим, що можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію, і вдаються, ось як я вже зазначила, до використання хімічної зброї. Як має, по-перше, на це реагувати світ? Ну і що робити дійсно військовослужбовцям, які розуміють, що в будь-який момент окупанти можуть застосувати проти них хімічні боєприпаси?
Щодо хімічних боєприпасів, ми розуміємо, з ким ми воюємо, і вже попередні кроки щодо захисту наших там підрозділів, наших військовослужбовців командуванням вже вжиті. От, але, безумовно, такі речі мають бути розслідувані з боку міжнародного, міжнародних організацій, міжнародного співтовариства, тому що це військові злочини, які мають бути зафіксовані, розслідувані, і також, крім цього, додаткова кримінальна відповідальність для організаторів цієї військової операції проти України. І, безумовно, там от те, що відбулося на Каховській ГЕС, це перше таку, знаєте, техногенною гібридною атакою замість застосування ядерної зброї, до якої вдався Путін. Але це не значить, що він на цьому не зупиниться. І дуже важливий міжнародний контроль цієї ситуації. І ті, ті повідомлення, і та інформація, яка сьогодні володіє Головне управління розвідки Міністерства оборони, щодо великої кількості зброї і замінування цілих там залів, то, безумовно, це викликає велике занепокоєння. Хочу нагадати, що Запорізька атомна електростанція, вона є найбільшою в Європі. І якщо, не дай Боже, станеться якась техногенна катастрофа, організована, скажімо так, штучно Путіним, то наслідки будуть вже не лише на Укра... для України, а для всього світу, і в тому числі для Європи, і в тому, і там навіть Румунія, Туреччина. Чому? Тому що е- потужність цього вибуху може складати шістсот бомбам, які були скинуті на Хіросиму.
Я додам трішки інформації для наших глядачів, що е, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомляв, що е, біля чотирьох із шести енергоблоків ЗАЕС окупанти розмістили техніку з вибухівкою, і план теракту начебто вже повністю розроблений та затверджений, і для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби. А, пане Валерію, а що може, от, зокрема, вплинути на рішення Путіна дійсно віддати цей наказ підірвати е, Запорізьку атомну електростанцію? Це чергові втрати на фронті? Чи це можливо, коли Збройні сили України будуть наближатися до Криму?
Ви знаєте, Путін ірраціональна людина відносно всіх питань, але щодо себе він дуже раціональна. І якщо сьогодні те, що зроблено вже Конгресом С Ш А, Сенатом, вірніше, С Ш А, що будь-яка подальша технологічна катастрофа або застосування ядерної зброї буде дорівнюватися як безпосередньо до нападу на Сполучені Штати, на які мають там або на, на НАТО реагувати, це може бути тим стримуючим фактором, який зупинить Путіна. Чому? Тому що він тоді зрозуміє, що будь-які речі його в подальшому не врятують.
А з приводу використання ядерної зброї?
Ну, я хотів сказати, що це торкається не лише техногенних, скажімо, катастроф, тому що Путін, взагалі, от я хотів, знаєте, нагадати, що сама теорія або практика, практика спровокування техногенних катастроф лежить в військовій доктрині російської армії. І те, що вони там відразу не вдалося до цього, це лише там нас врятувало те, що вони планували захопити Україну за три доби. А якби цього не відбулося, то відразу перші ракети полетіли б не по, а, не по Каховській дамбі, а по Київській. І тоді б ця велика хвиля, вона б знесла всі, весь би цей каскад Дніпровських гідроелектростанцій, і були б наслідки ще більш жахливими. І оце те, що нас рятувало. І те, що сьогодні Путін вдається до цього, повертається, це є свідчення того, що він не може під забороною того, що і Китай, і Сполучені Штати жорстко там посвистували червону лінію щодо застосування ядерної зброї. От саме він намагається підмінити ядерну зброю цими техногенними катастрофами. Зробити з нашої країни, знаєте, країну, яка тривалий час не зможе розвиватися. Чому? Тому що хочу нагадати, лише після Чорнобильської АЕС ми втратили п'ять мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. І якщо такі техногенні катастрофи будуть на території України, дійсно економіка на тривалий час буде, знаєте, ну, не просто зруйнована.
Угу. Пане Валерію, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валерій Кондратюк, колишній очільник Служби зовнішньої розвідки України та Головного управління розвідки, був із нами на зв'язку.